Вітаю на диванчику, друзі! Сьогодні ми продовжуємо розмовляти з нашим цікавим гостем Олександром Погрібним. Сьогодні продовжимо говорити про його шлях і становлення. Буде цікаво, не перемикайтесь. Повертаючись до форс-мажорів, можеш зазначити якийсь свій улюблений чи якийсь найцікавіший?
Форс-мажор, ну, як я сказав, мабуть, найбільший форс-мажор для ведучого, наприклад, в прямому ефірі, це те, коли не приходить гість, і ти маєш сам викручуватися з цієї ситуації. Ну, насправді, тут є свої плюси, коли ти готовий до такого, так, коли ці форс-мажори можуть трапитись, і ти знаєш, що в них робити, то, в принципі, вони не повинні тебе вибити якось з колії. Якщо ти готовий до цього, то це добре. Ну, наприклад, у мене бувало таке, як я сказав, що не приходили гості на ефір, і якщо я дізнавався про це завчасно, так, то я, відповідно, зміг до цього підготуватися. Я, наприклад, міг підібрати для себе ще ті новини, так, ту інформацію, яку я хотів поділитися, тому що, безумовно, ті новини, які готувалися для розмови з гостем, їх недостатньо, щоб перекрити всю годину. І, відповідно, треба було якось підготувати ще інформацію, якою поділитися, десь там музику підібрати для того, щоб так вона теж заповнювала цю програму. Тому до цього ти як готовий, то все добре. А коли ти, безумовно, не готовий і не очікуєш того, що гість не приходить, так, то тут вже трішки складніше. Ну, форс-мажори в роботі ведучого виникають дуже часто, і тому тут треба до них просто дійсно налаштовуватися. Треба сприймати їх як частина роботи і як частина, знаєш, такої от, ну, творчості твоєї професії, <laughs> мабуть, так.
Ну, от з гостями, я так розумію, ти був готовий. А як щодо апаратури? Було таке, що ламалось в прямих ефірах?
Так, я тобі скажу, у нас цікавий взагалі був досвід під час роботи ще раніше, так, перед прямим ефіром у нас взагалі зламався стіл. Здавалося б, досить <laughs> цікаво, як це могло бути, але ну, так трапилося, так, що ніжки столу були, ну, досить такі хиткі, неякісний був стіл. І сама розумієш, у нас стіл такий був досить величенький для роботи на радіо. Ми розуміємо, що потрібні мікрофони, так, тримачі для мікрофонів. Плюс в той час уже в нас не оператор в своїй, скажімо, кімнаті слідкував за ефіром, а ми, по суті, самі вже все робили, знаходячись прямо в прямоефірній студії. І, відповідно, велика кількість навантаження на нього в певний час просто не витримало. І тому <laughs> ми дійсно побачили, як цей стіл просто хилиться на бік. І добре, що, в принципі, нічого не постраждало там сильно, так, але сам факт, що такий випадок трапився, так, і це певним чином збило, це зірвало нам дійсно ефір, але, ну, таке буває, так. Тобто, знову ж таки, до цього треба бути готовим, знаєш, якось морально.
До всього не будеш готовим.
До всього дійсно ніколи не будеш готовий, і тут ми розуміємо, що тут навіть відповідальність потім лягає на випускового редактора, який має твою програму швиденько замінити в ефірі, тому що ми розуміємо, що відведений для неї час має бути чимось покритий. І тому ось такий випадок теж трапився, досить цікавий, але повчальний.
Всі ми трошки цей стіл, і треба стежити, щоб дуже багато на нас не налягало, <laughs> так, щоб ми не впадали. Але цікаво, що твоя програма «Вода» триває годину. Це чимало, особливо, якщо ми говоримо про прямі ефіри. Чи відчував ти, що потік твоїх думок дуже покращувався з часом твоєї роботи? Що ти почав якось більш структурувати це все, там, не знаю, весь сценарій тримати в голові, що ти скажеш через 20 хвилин, 30, ну це вже не 20 хвилин, як наша програма.
Я думав, ти запитаєш, чи не відчував ти в певний момент програми там після 20 хвилин, що тобі немає про що вже говорити. <laughs> Так? Ні, насправді такого не відчував, тому що я завжди беру кілька новин, ну, якби з запасом, да, для того, щоб зрозуміти, якщо, наприклад, в мене новий гість, я можу його певним чином ще не знати, і я не знаю, як він говорить. Тобто для ведучого насправді це важливо, коли гість говорить добре, так? Ну, будемо відверті. Я думаю, ти зі мною погодишся. І дійсно, завжди хочеться ведучому, щоб гість говорив, ну, нормально, добре, і, знаєш, не одними складами, там, так, ні, <laughs> або не знаю.
Мій страх.
<laughs> Так, коли це певний ступор вводить ведучого, так, він не знає, що йому далі можливо говорити, робити, або в нього там запитання вже закінчуються, а у вас іще довга програма. То, безумовно, коли такого незнайомого гостя ти запрошуєш, то треба це враховувати і брати якось новини з запасу.
Ну, цікаво, скільки зйомок в середньому ти назначаєш собі на день? Ну, звісно, що не кожен день ти знімаєш щось, але от в середньому.
Ні, на день тут важко говорити. На місяць просто є певна кількість, яку треба зробити. Так? Загалом моя програма «Радіо Вечір» з Олександром Погрібним виходить двічі на тиждень, понеділок і в середу о 19-й годині. Плюс у мене ще є програма «Суботній вечір», на яку я теж запрошую гостей. Вона виходить щоп'ятниці о 19-й годині. Відповідно, от всі понеділки, середи і п'ятниці, так, я маю на місяць виготовити, так, це як, ну, норма, так, план, який я маю виконати як ведучий. І, відповідно, виходячи з цього, я планую своїх гостей. Тобто, безумовно, що я намагаюсь комбінувати різні програми. Тобто, я інколи записую і радіовечір, і суботній вечір, так, з одним гостем. Це може бути по пару випусків тієї програми чи іншої програми, чи в комбінації і одну, і іншу, коли є певні теми, так, які хочеться обговорити і, відповідно, взяти в роботу, то я таким чином планую. Ми розуміємо, що це і для гостя зручніше, коли йому один раз приходить, так, і оптом ти з ним записуєш певним чином програму.
І тобі зручніше як ведучому, і я собі планую чітко, розуміючи те, на який місяць ми виготовляємо програму, так, які свята будуть приурочені до цього. Наприклад, новорічний період ми розуміємо, тут і християнські свята, там і Різдво, так, і Новий рік сам, і інші теж там післяріздвяні свята, які теж можна обговорити з точки зору християнства. І тому цей період особливо планується чітко. Там період Воскресіння Христа, так, Пасха і інші там якісь такі свята, знаєш, загальнодержавні, християнські, де ти чітко розставляєш ті програми, які хочеш, і тих гостей, які ти розумієш, можуть обговорити це цікаво з тобою.
Але все ж цікаво з твого досвіду, скільки найбільше ти оптом записував програм за раз?
Мабуть, 4. Ну, тут теж варто розуміти те, що ця програма «Радіовечір» з Олександром Погрібним, вона триває годину, як ми вже з тобою обговорили, а суботній вечір, сама програма теж триває годину, але розмова з гостем, вона всього 20 хвилин. Тому, в принципі, для гостя зручніше те, що я, безумовно, з ним записую відразу всі куски з ним, так, коли записали саме його розмови, а потім я просто дописую до суботнього вечора вже свої вставки, так, свої підводки, а вже, відповідно, музичне оформлення, цим вже займається потім звукорежисер, який монтує ці програми.
Але цікаво, ти кажеш, 4 програми за раз, 4 години ти говорив з гостем, наприклад, або говорив сам. Як ти почуваєш себе, коли ти приходиш додому? Чи справді ти настільки сильно любиш говорити?
Так, цікаво, що коли ти багато наговоришся, і це з одного боку помітно, коли ти говориш в програмах, інша сторона, коли ти ще начитуєш аудіокниги, наприклад, так, можливо, ми з тобою про це ще поговоримо, якщо в тебе будуть щодо цього питання, то дійсно ввечері інколи важко вже говорити, інколи хрипить голос. Так. Тут є свої нюанси, ми розуміємо, що будь-які ведучі, диктори, вони якісь мають певні свої, можливо, там, знаєш, лайфхаки роботи своїм голосом. Хтось там яйця п'є, хтось там просто чай теплий попиває постійно, хтось ще щось робить. Ну, я зазвичай практикую, в принципі, воду просто п'ю. Так? Добре пити все-таки теплу водичку, хоча я особисто полюбляю все-таки холодну воду пити, особливо в літній період, наприклад, так. Тому це певним чином теж відображається десь на голосі, і за цим треба, безумовно, слідкувати, тому що голос – це робочий інструмент, так, ведучого і диктора, і тому, безумовно, цьому приділяєш свою увагу. І інколи дійсно на вечір досить тяжко вже, знаєш, коли хтось вимагає твоєї уваги і щось у тебе розпитує, так, то інколи дійсно важко висловлюватись уже, <laughs> коли голос уже просто тебе не слухає.
І ти стаєш тоді тим самим гостем, який говорить по два слова на кожне питання.
Це <laughs> ти досить цікаво підмітила, так, буває і так, що вже так, ні, не знаю.
Але загалом, якщо брати тебе як людину і характеристику, ти любиш багато говорити?
Мабуть, так. Хоча цікаво, що до моєї роботи на радіо, так, до моєї творчої кар'єри, я був абсолютно протилежною людиною.
Це профдеформація, мабуть.
Мабуть, і тут профдеформація ця відбулася, мабуть, навіть не з точки зору того, що я почав працювати диктором і ведучим, як більше тому, що я це поєднував із журналістською роботою. Тому що ми розуміємо, що журналіст скромним бути не може, скажімо так, і він говорити має багато, тому що якщо він не буде говорити, не буде ставити запитань, то він не отримає ніяких відповідей. Ну, це якби очевидно і зрозуміло. І тому, знаєш, тут питання якогось такого характеру, такого досить спокійного, так, або якісь інші особливості людини, вони, в принципі, повинні бути відсунуті на другий план, якщо людина хоче бути гарним журналістом. Так? Тобто вона все одно буде це робити, тому що, як мінімум, від неї вимагає це керівництво, там, так, готувати якісь матеріали. І тому це, я тобі скажу, певним чином, мабуть, і в мені теж було проявлено в моїй кар'єрі, тому що робота журналіста, вона якось певним чином якось розкрила мене, да? І це, відповідно, дало можливість до подальшого, скажімо так, багатоговоріння, назвемо це так, <laughs> яке пов'язано було із роботою на радіо.
Радіоведучого, як телерадіоведучого, він такий досить таки довгий, і ти багато зазначав, що ти працював і там, і там десь. Скільки робот найбільше ти наслаював в своєму житті?
Цікаве запитання, я навіть так не можу точно сказати, ну кілька було, так, тобто, ну тут, знаєш, так, десь так.
Кілька — це 3-4.
Тут, розумієш, питання в чому? Під словом робота можна, скажімо, розуміти участь у певних проєктах. Так, ми розуміємо, що на 3-4 роботах з 9 до 6 ти працювати не можеш, безумовно. Тобто тут мова йшла про те, що я намагався поєднувати участь в різних проєктах. І ці проєкти, ну, зазвичай носили християнський характер, так, і, відповідно, просто хотілося дійсно долучатися до тих чи інших проєктів і шукати час для цього. Безумовно, що часу, ми розуміємо, дуже часто не вистачає, і це дійсно інколи було дуже важко. Тобто просто треба, безумовно, треба навчитися чітко там відмовляти комусь, так, в якихось проєктах, в якихось участі в тих чи інших заняттях, задачах. І коли ти вже з цим працюєш більше, так, ти більш стаєш досвідченим, і ти вже вчишся і відмовляти, і брати лише те на себе, що в чому ти розумієш, що Бог хоче тобі дати там участь в тих чи інших проєктах, в тих чи інших задачах, і де ти можеш найкраще реалізувати свій потенціал.
Гарно, дякую. От з приводу відмовляти. Цікаво, друга, третя робота. Ти її сам шукав чи тобі її пропонували?
Тут якраз кількість робіт дуже часто не пов'язана з тим, що ти там хочеш всі гроші світу заробити. Так? Тут питання в тому, що ти шукаєш себе, ти шукаєш те місце, де ти можеш бути найбільш корисним. І, відповідно, так було і в мене. Так, я вважаю, що це досить такий природній шлях творчої людини, яка дійсно шукає себе.
Чи вважаєш ти, що ти вже знайшов себе?
Я вважаю, що я знайшов себе в тому, що я виконую, як християнин, так, виконую повеління нашого Бога. Ми, як люди віруючі, ми знаємо про те, що Господь всім нам заповідав поширювати Слово Боже на землі. Тобто, щоб ми були такими місіонерами, да, у світі. І, відповідно, працюючи на християнському радіо «Голос Надії», я можу сказати, що я дуже вірю і сподіваюся в те, що я саме займаюся тим, чим заповідав займатися нам Господь. Так? Тобто, в принципі, вся наша медіаструктура, так, наші християнські програми, які ми виготовляємо, вони, безумовно, на це і покликані. Тобто ми маємо доносити до людей ту вістку, яку залишив у Слові Божому наш Господь. І я дуже радий за цю програму «Диванчик», так, яку я беру участь. Я теж вірю в те, що наші глядачі, наші слухачі саме через всі ці програми, так і через радіо, через телепрограми, вони якраз і отримують цю істину, знаєш, цю вістку, яка допоможе їм і наближатися до Бога, і жити тим благословенним життям, яке хоче Господь.
Як часто ти отримуєш фідбеки? Чи було таке, що до тебе підходили люди і казали: «Я знаю тебе, я знаю твій голос, я дивлюсь твою програму». Це, звичайно, найприємніше.
Так, цікаві досвіди інколи бувають. Не можу сказати, що їх багато, тому що ми розуміємо, що це, в принципі, мабуть, знаєш, така певним чином найболючіша тема для ведучого, коли цього фідбеку небагато. Так? Ну, ми зрозуміло, що зараз трішки легше в тому, коли твої програми, наприклад, публікуються на тих чи інших ресурсах, так, і люди можуть писати коментарі. Так? Є оці всі моменти, які вони так чи інакше, знаєш, проявляються в нашому видимому полі, але ми все ж таки, як, знову ж таки, як християни, ми розуміємо те, що плоди нашої праці ми побачимо вже потім, в майбутньому. Так? Ми, я думаю, що будемо здивовані, перебуваючи так з Богом, відкриючи для себе все те, що Господь нам покаже, так, це все допоможе нам потім зрозуміти, наскільки багато людей там нас слухали, нас дивилися, так, і приймали цю істину, аналізували і у своєму житті дійсно робили правильний вибір.
Однозначно, потім ми дізнаємось набагато більше, ніж те, що знаємо зараз, але все одно такі от поінти, коли ти помічаєш, що от Бог тебе веде, і точно там через Святого Духа ти якось можеш впливати на своїх слухачів, це, мабуть, найкраще. Дуже хотіла б повернутися до того, як ти казав, фішечки з голосом, там попити водички, попити яйця, які твої особисто фішечки становлення голосу, особливо, якщо, наприклад, ти знімаєш зранку, і ти там ще прокинувся, твій голос ще, можливо, не прокинувся, як ти його будеш?
Я в основному, як я сказав, використовую більше водичку саму, але якщо ми говоримо саме про вправи, то дійсно з самого початку, особливо ще під час моєї першої роботи на радіо, безумовно, що з голосом потрібно було працювати. Я вже згадував раніше про те, що було відчуття того, що голос не поставлений, а відповідно з ним потрібно було щось робити. І я не звертався до того ж педагога, наприклад, з вокалу, що я вважаю найкраще робити все ж таки для людини, яка хоче працювати з голосом в якості ведучого чи в якості співака, так, виконавця. Для них, безумовно, це в першу чергу треба все ж таки працювати із педагогом по вокалу, який вкаже на твої якісь помилки, який допоможе тобі зорієнтуватися, так, зрозуміти твій діапазон голосу. Це ж саме дуже добре зробити і ведучим. І я до цього не вдався, але, от, як я сказав, в певний момент уже, мабуть, з практичної точки зору, просто працюючи над собою, я вже сам, по суті, випрацював собі голос.
Можеш щось продемонструвати?
Я не скажу, що я, знаєш, експерт такий прям в скоромовках, щоб їх там постійно повторювати. Вони в основному російськомовні, зараз багато, в принципі, україномовних є, але от я пам'ятаю, що коли починав працювати на радіо, то ці скоромовки, і не тільки їх, тобто це не тільки вони, там це вправи для дихання, так, це якісь різні, там, знаєш, та навіть для голосу, для там плямкання і так далі, це все, ну, воно потрібне.
Вправи якісь, так?
І я пам'ятаю, що от перед своєю роботою я починав працювати з обіду, зазвичай в мене такі були зміни до вечора. І я приходив, просто закривався в своїй радіорубці, так, і починав ці вправи повторювати. Я ці вправи познаходив просто в інтернеті.
Можеш показати, які ти пам'ятаєш?
В основному вони на повторення тих чи інших текстів, тих чи інших складів. От такі, як я сказав, скоромовки і дуже багато різних інших. Вони чим хороші? Тим, що на кожні букви, по суті, на кожні звуки, так, є різні вправи. І вони, відповідно, дозволяють тобі якось розім'яти всі <laughs> голосові зв'язки, <laughs> необхідно прогріти і так далі. Тобто це все, по суті, просто на повторення. Тобі перед тим, щоб гарно почати говорити, тобі просто треба проговоритися, скажімо так. Насправді це не може навіть бути не обов'язково якісь конкретні вправи, це може бути просто ти з людиною перед ефіром можеш поговорити 10 хвилин, так, виговоритися, як то кажуть, і тобі тоді буде реально краще в ефірі говорити. Тому що, як ти кажеш, зранку, коли голос не прокинувся, просто треба його прокинути, саме розмовою, так, саме якоюсь розмовою. Але так, дійсно, вправ існує дуже багато. І навіть певний час, я, будучи в Києві, мене запросили також бути, ну, таким педагогом із ораторського мистецтва, так, коли певним чином мав можливість інших людей, які зацікавилися цим, так, десь налаштовувати теж на гарний голос.
У нашій аудиторії, я вірю, є багато молодих людей, які зараз шукають свій шлях і, можливо, якось бояться розкривати себе з творчих сторін. Що би ти хотів їм сказати?
Я б хотів би побажати в першу чергу не боятися, тому що якщо ви відчуваєте дійсно той талант, який дав вам Господь, можливо, в різних напрямках, так, це може бути не лише там радіоведучий, так, чи телеведучий, це може бути сценарист, це може бути людина будь-якої творчої професії, так, то відповідно це той талант, який дає вам Господь, і якщо ви відчуваєте, що ви його дійсно можете реалізувати, так, якщо це стає вашим певним покликанням, хоча не завжди це легко усвідомити на початку, так, інколи потрібно вже, знаєш, пройти певний довгий шлях у своїй творчій професії для того, щоб осягнути важливість твоєї участі саме в цьому. Але як би там не було, потрібно дійсно себе шукати, потрібно пробувати. В творчій роботі все пізнається, знаєш, на якихось таких практиках. І от якраз мій особистий приклад показує те, що все пізнається із практичними якимись діями, так? Тобто ти починаєш десь співати, ти починаєш десь говорити, ти починаєш щось писати, так? Ти починаєш брати участь в якихось проєктах, і ти розумієш, де твої, можливо, якісь межі, так, яких ти не можеш зараз перейти, а на яких там треба, наприклад, навчатися. Так? А десь ти відчуваєш, що в цьому ти сильніший, так, і це тобі треба дійсно удосконалювати і реалізовувати. Тому, безумовно, для всіх наших глядачів, так, які все ж таки відчувають необхідність участі в творчій професії, то я в першу чергу побажав би пробувати і розвиватися. Тим більше зараз ми знаємо про те, що доступність різних курсів, так, різних якихось тренінгів, навчальних якихось програм настільки велика, що було б насправді бажання ними займатися, так, і їх опанувати. Тому що інколи це просто, знаєш, якась відсутність самоорганізації, так, якась лінь, будемо говорити, так, якась така просто небажання встати з дивана <laughs> і вімкнути, по суті, там комп'ютер, так, це все може просто призвести до того, що ми втрачаємо певні можливості, але при цьому продовжуємо, знаєш, думати і мріяти, о, як би добре було мені попрацювати там вдома, так, а при цьому не хочемо докладати ніяких зусиль.
Дякую, Олександре, за таке вичерпне інтерв'ю. Хотіла би побажати вам, друзі, знайти себе і не втрачати те різноманіття можливостей, яке ми маємо зараз. Дякую, що були з нами, і побачимось в наступних випусках.